Сьогодні я робив сніговика. Я спочатку брав ем, горку, а потім ручки горкою чорною, чорною тканину, а потім рожевою тканиною чіпляв. Я брав вовну і притискав ручки чорні. Я снігом робив сніговичків, бив один сам і один з батьками. Я спочатку брав великий шматочок, бо я взяв його на вулицю, бо він там лежав. А потім я його катав, катав, а потім ставив ще один, а потім голівку. А потім я ставив моркву, а потім гілочки, і потім вийшов у мене сніговик.
Я робила сніговика. Я посилала холку, ламала косовку. Все цікаво. Я малювала як доросла. Сніговик а то ставився до Сахари. Але це класна іграшка, де вона їм гратись. Буде снігу, а де я, а де сивикна, а де роблю і сніг. Я ліпила сніговика зі снігу. Я каталась, потім робила великі кулі, потім чіпляла носа і руки, і очі. Так само сьогодні робила іграшку. Тільки замість снігу брала вовну. І вийшла дуже класна іграшка сніговик.
У мене в руках сніговик іграшка. Я валяла його з вовни. Зробила очень красиві очі. Вибрала гарну шапочку. Вчепила носика і дві деталі. Сніговик вийшов красивий, прекрасивий. Я валяла його спеціальною голкою.
У мене в руках сніговичок. Легко я спочатку робив вогник, потім його наклеював, а, по, а потім робив руки, а потім робив рот, а потім робив нос.
Хорошо.
Ця техніка називається сухе ваяння. І ще сніговиків лякаю, коли випаде сніг.
Я робила, я спочатку брала вовну, а потім я брала чорну і робила ручки, а потім очки з ротиком, а потім я вибирала шапочку і прикраси. Мені найбільше сподобалось, я, який ми вийшов сніговик. Іграшка вийшла дуже чудова. Я буду робити з нею гратися. Е, їх спочатку кульки, а потім поставили всі кульки на одну і подумали, що вийде сніговик, і потім можна взяти морквинку і так само ще віточки. Сніговиків придумали ліпити зі снігу.